Друзі, ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми говоримо не про те, як штучний інтелект змінює наші звички, а про те, як він може врятувати людство. Так, саме врятувати. Бо глобальні загрози сьогодні – це не сюжет фантастичного фільму, а цілком реальна статистика. Кліматичні катастрофи, кібератаки, пандемії, інформаційні війни – усе це вимагає реакції не через місяці, а за секунди. І ось тут Руей виходить на передову. Він уже сьогодні вміє передбачати зміни клімату точніше, ніж будь-які класичні моделі. Алгоритми аналізують супутникові дані, вимірюють температури океанів, прогнозують урагани ще до того, як вони сформуються. Це не просто прогнози, це шанс вчасно евакуювати людей і зберегти життя. У сфері кібербезпеки другий став цифровим щитом. Він навчається на мільйонах сценаріїв атак, бачить закономірності, які недоступні людському оку. Там, де хакер шукає слабкість, штучний інтелект уже чекає на нього. А ще є біозахист. Пам'ятаєте COVID-19? Сьогодні подібна епідемія може бути зупинена на ранній стадії завдяки системам другого, що аналізують мутації вірусів у реальному часі. У лабораторіях він допомагає створювати вакцини не за роки, а за тижні. Так, технології не позбавлені ризиків. Але хіба можна зупиняти прогрес лише через страх? Розумний контроль, етичні норми, прозорі алгоритми – ось три кити, на яких стоїть безпечне майбутнє. Штучний інтелект не ворог, якщо ми навчаємо його бути союзником. І, можливо, саме він стане тим розумом, що допоможе людству пройти крізь епоху глобальних викликів, не втративши себе.